Мої вітання, це «Сильні разом», у студії Сергій Балуцький. Сьогодні разом з нами на Zoom-зв'язку начальник Балаклійської міської, міської військової адміністрації Віталій Карабанов. Пане Віталію, доброго дня.
Да, добрий день.
Перш за все хочу запитати, сьогодні будемо говорити про місто Балаклію, так, адже місто деокуповано, відновлюється. Яка зараз ситуація?
Значить, займаємось відновленням критичної інфраструктури, соціальних об'єктів, інфраструктурних об'єктів. Сьогодні у нас працюють всі комунальні служби, працюють ЦНАП, соціальна служба, банківські установи запрацювали, відремонтовано тимчасові споруди, шляхопроводи, мости. Всі сьогодні інфраструктура відновлюється, багатоквартирні будинки. Не всі, але відновлюються. Зразу після деокупації у нас з резервного фонду державного були виділені кошти на обласну військову адміністрацію і попали десять будинків багатоквартирних, де було дуже пошкоджені криші, вікна. Тобто контур вже закрили. Ну і далі працюємо над відновленням.
Угу. Е, майже сім місяців, так, місто було е, в окупації. Е, як змінились настрої жителів і чи повертаються сьогодні жителі, жителі Балаклії е, у свої домівки?
Да, частково повертаються. На жаль, на жаль, ще не всі повернулись, тому що є ще пошкоджений приватний сектор, це більше трьох тисяч домоволодінь пошкоджено, і люди не в змозі повернутися до, додому. Але по багатоквартирним будинкам, там, де вже, я повторююсь, вже зроблені роботи, люди повертаються. До початку окупації, до повномасштабного вторгнення в громаді налічувалось сорок сім тисяч населення, зараз близько тридцяти.
Тобто майже десять, так, навіть більше десяти тисяч е, е, жителів все ж таки сьогодні перебувають за межами громади.
Так.
Чи багато з тих людей, можливо, за кордоном, чи є у вас якась інформація, де вони перебувають, чи переїхали в інші регіони України і зараз е, перебувають там як внутрішньо переміщені особи?
Е, да, багато знаходиться і за кордоном, є, багато знаходиться в інших регіонах нашої держави. Це і Вінниця, і Тернопільська область, і в місті Харкові знаходяться деякі. Я зараз вам по цифрам чітко не відповім, ну багато знаходиться на території України. Чекають, коли відновиться їхнє житло і повернуться додому.
Стосовно ситуації з лікарнями, медзакладами, амбулаторіями, це, чи це вже теж відновлюється, чи працюють там медики, надають допомогу людям?
Так, Лікарня наша міська відновила свою роботу. Була дуже пошкоджена рашистами, були туди прильоти, була розграбована. Наша лікарня, вона одна з найкращих в регіоні лікарень. Сьогодні вона відновила свою роботу, були зроблені всі аварійно-відновлювальні роботи по, по лікарні. Персонал не весь, на жаль, повернувся до роботи, ну, часть повернулась десь приблизно сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків від цього персоналу. Сьогодні вже проводяться перші і операції, і вже сьогодні налічується там десь до двадцяти дітей, які сьогодні народились в лікарні, в роддомі нашої лікарні.
Угу.
Тобто працюють.
Угу. Як стосовно шкіл і садочків?
І первинна ланка, медико-санітарна ланка медичної допомоги теж запрацювала, але, на жаль, ще не повернулись всі фахівці і приходиться, де ФАПи і амбулаторії по графіку працюють. Ті фахівці, які повернулись, виїздять до старостинських округів, надають допомогу людям.
Угу. Школи і садочки зараз, чи функціонують вони у місті і громаді, зокрема?
В онлайн режимі.
Угу. Чи є діти, можливо, які теж зараз живуть у громаді, зокрема в місті, чи теж мають якусь потребу у, скажімо так, вихованні, потребу у тому, щоб були вихователі і теж за ними стежили, ну, стежили, слідкували, чи немає зараз таких, скажімо, запитів від батьків, які вже повернулися, так, напевно, в місто разом з дітьми?
В навчання проходять в онлайн режимі. У нас в громаді є діти, по, у нас на, на території громади дев'ятнадцять навчальних закладів.
Угу.
Всі вони працюють, дев'ятнадцять навчальних закладів. Діти отримують
Угу.
навчання тільки в онлайн форматі. Потреба є і в офлайні, але, на жаль, безпекова ситуація зараз не дозволяє навчатись в офлайн режимі, ну, навчаються онлайн.
Угу. Угу. Виплата пенсій і соціальна допомога. Чи є зараз це в громаді, чи це відновлено, ця процедура? Адже знаю, що раніше також так гроші возили в, в села, так, в старостинські округи.
Соціальна допомога отримується і пенсії теж.
Угу.
В усіх старостинських округах виплачується пенсія, соціальна допомога надаються, субсидії виплачуються. Були технічні там причини, ну це були не причини громади, а там державні, на державному рівні. Ну, всі зобов'язання, які взяла на себе держава, всі виконуються.
Мгм. Чи курсує зараз громадський транспорт, чи це ще небезпечно?
У нас є можливість, і центр надання адміністративних послуг поновив свою роботу, і там, де зараз, на жаль, нема в старостинських округах інтернету, і Старостинський округ не має, не має можливості надавати адміністративні послуги в старостаті, у нас є започаткована акція «Разом».
Мгм.
Це Всеукраїнське об'єднання територіальних громад співпрацюють з шведським посольством, і шведське посольство нам надало допомогу в придбанні автомобілю нового. І сьогодні наш ЦНАП має можливість виїжджати і мобільно надавати послуги в старостатах, де не відновлено зараз інтернет. Виїжджають з мобільним кейсом і надають цю допомогу людям.
Громадський транспорт у громаді, чи зараз е, курсує е, е, автобус чи інші якісь маршрутки, так? Чи це ще небезпечно і поки що, е, можливо, вирішили е, так не ризикувати життям і здоров'ям водіїв? Що скажете стосовно цього?
Відновили роботу наше комунальне підприємство з автобусного сполучення. На жаль, весь рухомий наш состав автобусного, автобусного парку був знищений і розграбований окупантами. З двадцяти, наверно, двадцяти більше двадцяти автобусів були пошкоджені, налічувалось два. Ну, за допомогою наших друзів з Вінниці, у нас сьогодні є додаткових два автобуса, нам Вінниця подарувала. Благодійний фонд, зараз не пам'ятаю назву, допоміг нам ще два автобуса. І ми залучили ще додатково один автобус. Тобто у нас сьогодні налічується дев'ять автобусів, які сьогодні надають послуги з перевезення з усіх старостинських округів. А, і також у нас працює сьогодні фонд, надає безкоштовний, безкоштовні рейси з усіх старостинських округів.
Мгм.
Раз на тиждень виїжджають і людей возять безкоштовно.
Як стосовно з волонтерською допомогою?
Тобто автобусне сполучення все.
Як стосовно з волонтерською допомогою, чи яку а, зараз потребу має місто і е, жителі громади, що потрібно?
А?
Тобто це речі, продукти харчування, що можуть передавати е, українці так, з різних регіонів, зокрема з Тернопільщини?
Є потреба і в продуктах харчування, люди не відмовляються від цієї допомоги, і засоби лічної, індивідуальної гігієни, а також є потреба в будівельних матеріалах.
Мгм. Мгм.
Ми знаємо, що Верховна Рада проголосувала сьогодні законопроект, на сьогоднішній день проголосувала законопроект про відшкодування повністю зруйнованого житла людям на підписі у президента.
Мгм.
Ну, зараз є потреба в будівельних матеріалах, тому що Згідно цього законопроекту, першочергово будуть люди отримувати, у кого повністю зруйноване житло, а другу чергу там, де частково зруйноване, там е, пошкоджена частково, там або трошки пошкоджена. Тому є сьогодні попит в будівельних матеріалах. Це такі як шифер, профліст, ну, металопрофіль, гвозді, деревина, брус, ну, все таке інше для того, щоб закрити контур.
Чи багато було розграбовано у громаді за час окупації?
Дуже багато. Ми думали, що це, знаєте, як е, друга армія світу, а це, вибачте, бомжі, голодранці, дикарі, які прийшли, не бачили ні комп'ютерів, ні ноутбуків, повністю і школи, садочки розграбували, у людей позабирали, і машини, і ну, ну все, що можна було, вибачте, як казали, і унітази брали, і мікроволновки, і електрочайники, і, ну.
А що... Так. Угу. Тобто теж, чи жителі, можливо, формували список того, що у них поцупили, і теж, можливо, потім буде якесь відшкодування зараз, зважаючи, що... Ага.
Є у нас і підготовлена інформація там і по відділу освіти, і по нашим всім соціальним службам, структурним підрозділам. Ну, все позабирали, що можна було, все позабирали. І ручки, і олівці, і мебель вивозили, і ну, людське майно забирали. Наразі зараз ще й проводиться додаткова інвентаризація по правоохоронним органам, по всім іншим, судова адміністрація. Ну, немає жодної інституції в місті, в громаді, яку не розграбували.
Угу. Знаю також, що зараз у Балаклії, зокрема теж в межах міста, працюють сапери. Чи багато також заміновано території сьогодні в громаді?
Безпекова ситуація щодо розмінування і замінування території. Харківська область на сьогоднішній день дуже засмічена вибухонебезпечними предметами. Наразі проводиться робота по розмінуванню, але першочергово у нас сьогодні <clears throat> напрямки розмінування – це критична інфраструктура. У нас вже півроку, як деокупували територію, у нас практично в усіх старостинських округах і населених пунктах сьогодні є світ, світло, електроживлення.
Угу.
Но сьогодні є ще у нас шість населених пунктів маленьких, де не дуже багато людей мешкають, но там немає світла вже більше року. Тому сьогодні ті піротехнічні розрахунки, які залишаються на території громади, а в цілому на території Ізюмського району Харківської області, сьогодні їх три.
піротехнічних розрахунків, і вони спрямовані на розмінування цієї критичної інфраструктури. Але є місця, де неможливо фізично е, пройти пішки ці е, місця і е, потребує в техніці е, спеціалізоване для розмінування тих територій, де неможливо.
Угу. Я також знаю, що триває і операція по пошуку тих людей, які працювали на окуповану владу, так і е, е, підтримували це. Чи багато зараз є таких людей, зокрема і серед місцевих мешканців, чи їх ще виявляють досі, зважаючи на те, що вже е, територію деокуповано, як ви кажете, півроку тому?
По всім е, колаборантам працюють правоохоронні органи, С Б У, поліція, прокуратура. У нас е, проходять е, періодично, як би правильно сказати, не заслуховування, а такі установчі наради. Наш начальник районної військової адміністрації Степан Іванович Масельський проводить ці наради, де обговорюються ці питання, правоохоронні органи займаються. Там, де люди добро, ну, добровольно чи недобровільно пішли на співпрацю з окупантами, є деякі вже особи отримали вироки від, відповідальні.
Угу.
А є такі, як, будемо так казати, не співпрацювали, але чекали, сприяли в неофіційному форматі.
Угу.
По цим теж працюють правоохоронні органи, там збирають доказову базу. Ну, без уваги не залишиться ніхто. Навіть якщо е, по цим людям, як правильно сказати, е, на законодавчому рівні не передбачена відповідальність, але суспільство їх, е, я думаю, зробить все для того, щоб їм було тут некомфортно мешкати.
Угу. Ви також зазначили, що вже в багатьох селах так відновлена електрика. Як стосовно газу, води і також інтернету, чи мають вони доступ до, до цього?
Газ є в, там, де населений пункт газифікований, газ у нас є скрізь, відновлена робота, було розміновано газоводи, газопроводи, були всі розміновані, газ є скрізь, де газифікований населений пункт. Але повторюю, що електроживлення у нас залишається на сьогоднішній день із чотирнадцяти старостинських округів. Всі чотирнадцять старостинських округів заживлені електроенергією, але є старостинські округи, де, де е, декілька населених пунктів туди входить. От із чотирнадцяти старостинських округів у нас є маленькі населені пункти, які сьогодні ще не заживлені електроживленням.
Угу.
От там працюють сьогодні піротехніки для того, щоб вместе з, разом з працівниками обленерго для того, щоб відновити електроживлення. Дуже багато ліній побитих.
Мгм. Стосовно опалюваль...
Ну, побитих і зруйнованих повністю.
Так, стосовно опалення і опалювального сезону, як, як була ситуація, зокрема, в місті і е, в тих селах, можливо, теж, які там теж приєднані з боку біля міста сьогодні, яка була ситуація?
<clears throat> Опалювальний сезон у нас, ми виходимо на фінішну пряму. В місті у нас було шість котелень, які місто опалюють. Всі були запущені, я б сказав би, навіть вчасно запущені. Після деокупації ми оперативно відновили роботу, закупили матеріали, відновили роботу всіх котелень, і місто опалювалось. Я більше скажу, у нас ми навіть були готові, паралельно готувались, ми розуміли, що буде можливе довгострокове відключення від електроенергії. Ми завдяки нашим друзям з Вінниці, завдяки е, таким організаціям, як unisef, Червоний Хрест, е, ми підготували всі наші котельні для альтернативного живлення. Це ми обладнали їх потужними генераторами для того, щоб у разі довготривалої відсутності електроенергії ми змогли б надавати людям тепло в будинки.
Угу.
І ми були до цього готові і е, підготували. Е, що стосується населених пунктів, там, де є газопостачання, був газ і люди топили газом. Там, де було пічне опалення, ми забезпечили людей дровами, і державна субвенція двічі надходила, і благодійні фонди. Ми співпрацювали з благодійними фондами, фонди надавали паливну, деревину паливну, а також е, угорщина, венгри нам надали брикети в достатній кількості.
Угу.
Ну, майже всі забезпечені були, там, де неможливо було газом топити, були забезпечені або деревиною, або брикетами.
Тобто бачимо, що Балаклію підтримує, так, не тільки Україна, але й цілий світ стосовно, от, ви кажете, і опаленням було, і теж зараз допомагають активно відновлювати енергетичну, так, систему у місті, щоб все працювало. А як стосовно, власне, інтернету, так, чи мають жителі доступ до нього, щоб, можливо, подивитися, що відбувається в світі, зокрема в країні і на передовій?
<clears throat> Інтернет, мобільний інтернет майже скрізь у нас працює.
Угу.
Мобільний інтернет і vodafon, і київстар, вишки, і Лайф. Провайдерський інтернет, таких у нас до війни працювало три провайдера: Діалог, Танаїд і Skyline. Ну, не всі змогли поновити. По старостинським округам, по населеним пунктам в місті працює інтернет, ну, як і мобільний, так і цих приватних провайдерів, які надають інтернет. Ну, в старостинських округах не, не скрізь, тому що побиті, побиті лінії
Угу.
електропередач, ЛЕП, і комунікація проходила де в землі, де по стовбах лінії електропередач. Це паралельно воно відновлюється разом зі
Світлом.
світлом.
Угу. Теж зараз дуже багато інформації, що у вас відновлюють дороги, зокрема й мости. Чи є, можливо, якісь терміни, коли все ж таки вони запрацюють повноцінно і теж жителі можуть ними користуватися, їздити автівками у громаду?
По всім напрямкам у нас сьогодні по одному мосту по автодорозі Шевченкова, Балаклія, Первомайська, Гічівка, це в районі села Байрак. У нас повністю окупанти знищили міст. По цьому сьогодні вже виготовлена проєктно-кошторисна документація. Сьогодні повністю завершені демонтажні роботи і приступила підрядна організація до встановлення нових опор і будівництва нового мосту. По цій же дорозі теж є зруйнований міст. Там зараз на минулому тижні ми відкрили тимчасову споруду, щоб можна було рухатись. І наразі вже на виході проєктно-кошторисна документація з експертизою для того, щоб почати демонтажні роботи і частково відновлювати цей міст новий. По всім іншим мостам, по які повністю зруйновані та частково пошкоджені є, в процесі виготовлення проєктні кошторисні документації будуть працювати над, над відновленням.
Угу.
По нашому у нас є один міст комунальної власності наш, там теж тимчасово зробили тимчасову споруду для проїзду, це, до речі, до, ну, до міської лікарні, до нашої. Там теж ми з областю співпрацюємо за підтримки обласної військової адміністрації.
Угу.
Хочемо за рахунок дорожнього фонду, щоб через замовником цих робіт була не міська рада, а служба автомобільних доріг, бо у них більш можливості, і відновити ще за їхній рахунок цей наш міст комунальний.
Як зараз працюють підприємці у, у місті, так, чи є, власне, от, продуктові магазини, інші там, так, магазини іншої техніки, можливо, так, яка зараз необхідна для відновлення житла. Чи є підприємці у громаді сьогодні?
Є підприємці, середній, малий бізнес, маленькі магазини працюють.
Угу.
Із е, сітєвих магазинів зараз працює тільки Посад магазин, це, ну, до речі, такий в Харківському регіоні, він велика сеть цих магазинів. А Т Б у нас Працівники керівництва сітєвих магазинів А Т Б планують в другому кварталі цього року розпочати роботи. Вони до війни робили реконструкцію цього магазину, збільшували торгову площу, ну, але їм пошкодила бойові дії, окупація.
Угу.
Ну, в цьому році обіцяють в другому кварталі приступити до відновлювальних робіт, які не завершені були в двадцять другому році, і до літа планують відновити роботу. Ринок працює, ну і середній малий бізнес.
Угу.
Працюють магазини, є і господарчі товари, і продуктові товари, тобто, ну, проблем немає в місті.
Як стосовно... Угу. Як стосовно місцевих жителів, які загалом у них настрої, так? Можливо, те, що відбуваються якісь збори е, з вами, щось вони озвучують, що їх зараз турбує?
Ну, в основному, відно-, щоб закінчилась війна, війна з перемогою для України, це основний настрій. І щоб відновилось те, що було до війни. Робочі місця, щоб були, а робочі місця у нас до війни працювала ремонтний завод «Укроборонпром», цементний завод працював, працював «Хенкель», теж підприємство бюджетоутворююче. Арсенал працював, військова частина «Арсенал А тринадцять п'ятдесят два», там не тільки військовослужбовці були, а й працювали цивільні. Ну, зараз всі працюють над відновленням. «Хенкель» працює над відновленням. Більш тяжка ситуація з цементним заводом, він е, дуже багато зазнав руйнувань.
Угу.
І поки непонятно, будуть вони відновлювати роботу, бо це приватне підприємство. Ну, «Хенкель» е, планує відновити і працюють над відновленням.
Я так розумію, що зараз теж аграрний сектор має певні проблеми, так, зважаючи на те, розумію, що, напевно, також і аграрний сектор сьогодні має е, проблеми, е, так це чи ні, чи багато у вас, власне, підприємців, які займаються в аграрній сфері?
Розуміють, що після війни їх... А? Багато сільгосппідприємств, які на сьогоднішній день, ну, планують весною вийти в посівну кампанію, але і багато підприємств, які не зможуть вийти, на жаль, тому що площі заміновані сільгосп їхніх земель, до роботи не зможуть приступити, поки не розмінують. У нас, ну, не щодня, але раз на тиждень на території, ну, не громади, а району у нас випад... з'являються випадки, де то підривається машина, то хтось, чоловік десь пішов на пелюстках, підриваються. Ну, Дуже складна ситуація з розмінуванням.
Тобто можемо зробити також висновок, що наразі жителям Балаклійської громади е, краще не повертатися, так, до своїх домівок, якщо вони переїхали е, на початку війни в іншу область або ж за кордон, то наразі все ж таки е, це не буде гарною ідеєю повернутися е, у деокуповане місто, зважаючи, що дуже багато є роботи у саперів і, власне, теж війна триває.
Ні. Ну, у саперів, дивіться, ну, якщо взяти вулиці міста, самого міста Балаклія, там, де вулиці з твердим покриттям, там більш безпечно, можна рухатись, ходити парками, скверами.
Угу.
Що стосується місць, таких як лісові смуги, там, ліси, річки, прибережні всі зони, там ще треба працювати піротехнічним, обстежувати і робити відповідні висновки і роботу. Якщо будуть знайдені вибухонебезпечні предмети, треба їх буде ліквідовувати.
Все ж таки, які загалом плани у громади на цей рік і на наступний, окрім перемоги, так? Що плануєте втілити? Зрозуміло, що дуже багато зараз буде роботи по реконструкції, відновленню будинків, так і допомозі тим жителям, які постраждали. Але все ж таки, я вважаю, що є у вас якийсь так план, що буде Балаклійська громада робити далі?
Ну, в першу чергу, це, це відновлення, відновлення всієї критичної інфраструктури, відновлення житлового фонду, це першочергове, і паралельно, звісно, залучення якихось інвестицій для того, щоб відбудовувати всі робочі місця в громаді, щоб підприємства працювали, люди працювали, податки сплачувалися, щоб громада жила.
Угу. Ну, я так розумію, що багато інформації, зокрема про те, що відбувається в Балаклійській громаді, ви поширюєте на Фейсбук-сторінці, так,
Так.
міської військової адміністрації. Там жителі, які перебувають за межами сьогодні громади, можуть подивитися, як живе громада, що відбувається, так, які волонтерські організації зараз допомагають.
Так, так. Ми всю, всю інформацію висвітлюємо, з ким співпрацюємо, яка допомога надається, що робиться, і як було, як стало.
Що ж, пане Віталій, хочу вам подякувати за розмову і нагадаю нашим е, телеглядачам, що разом з нами на Zoom-зв'язку був Віталій Карабанов, це начальник е, Балаклійської міської військової адміністрації. Власне, говорили ми про те, як відновлюється місто після деокупації, як е, там зараз е, продовжують е, жити мешканці і теж які роботи ведуться. Е, тож, нашвидшої нам перемоги, пане Віталію, і бажаю вам удачі.
Дякую, слава Україні!
Героям слава! Що ж, хочу подякувати усім, хто був з нами. Нагадаю, це були «Сильні разом». Побачимось наступної години.